Добрий вечір. Вітаю всіх, хто сьогодні з нами. Це черговий наш етер. І сьогодні я хочу всіх наших воїнів Збройних сил України, всім воїнам Збройних сил України подякувати за можливість, яку вони дають нам, щоб ми могли виходити на такі ефіри, спілкуватися один з одним. За те подякувати, що ми можемо вільно дихати, що ми можемо спокійно спати, що наші діти можуть ходити в школу. І за це їм низький уклін і велика подяка. Сьогодні мені хочеться проговорити з вами про нашу воду. Це дуже така важлива тема. Ця інформація дуже важлива, і не всі люди приділяють тому велику увагу. Основна маса людей сьогодні, ну, не допиває свою щоденну норму води.
І в зв'язку з тим має певні проблеми по здоров'ю. Хтось е, має цих проблем більше, хтось менше, але вони є. Люди не завжди замислюються, що вода – це є основа життєдіяльності любого живого організму. Всі ми знаємо, що без дощу не буде врожаю, без води пропадають наші квіти, нічого не росте і не родить. А для людини вода відігріває більшу роль, ніж їжа, адже без їжі людина може прожити до місяця, а без води максимум три-шість днів. Та ще й коли це є особливо комфортні умови. Це коли відсутнє пекельне сонце, як в Іспанії, немає активного руху в людини, і коли мова йде про молодий і здоровий організм. Але не всі люди про це замислюються. Розумієте, в організмі немає жодного процесу, пов'язаного з обміном речовин, в який би не входила вода, тобто який би проходив без участі води. Чим енергічніші ці процеси протікають в організмі, тим людина має більшу потребу у води. Молодь має пити більше, ніж людина поважного віку, але не завжди того притримується. Це не завжди є так. В молодому організмі, що росте, вміст води завжди більший, ніж у дорослої людини. І хочу дати деякі порівняння. В тілі трьохмісячного плода уже дев'яносто п'ять відсотків води, а у новонародженої дитини кількість води досягає сімдесят п'ять відсотків маси її тіла. Якщо людина середнього віку має десь шістдесят п'ять кілограм, то вона має в собі десь сорок літрів води. А якщо взяти людину дев'яносто п'ятилітнього віку, то в неї залишається двадцять п'ять відсотків води, це за підрахунками вчених. Отже, як бачите, ми не старіємо, а скоріше всього ми усихаємо, бо не допиваємо води, це раз, і не додаємо в їжу тих дев'яноста біологічно активних речовин, вітамінів, мінералів та амінокислот, про які ми з вами говорили на попередньому нашому етері. Тобто кожна жива клітина організму людини містить в собі цілющий водний розчин різних живильних речовин. Наш організм дуже розумний і він сам структурує воду. Саме така структурована в організмі вода дає можливість для протікання всіх хімічних процесів.
Але для того, щоб нашому організму структурувати сто мілілітрів води, йому потрібно витратити, витратити стільки енергії, скільки він витрачає, щоб перетравити сто п'ятдесят грам м'яса. І цим процесом займається наш спинний мозок через печінку. Ось чому наша печінка повинна бути здоровою, і люди повинні це знати. Вода входить до складу всіх тканин людського тіла. В плазмі крові міститься дев'яносто три відсотки води і лише сім відсотків – це білки і ліпіди. У м'язах води сімдесят п'ять відсотків, в легенях також, в серці вісімдесят відсотків, в нирках вісімдесят два відсотки, в шкірі і печінці сімдесят відсотків води, в нашому скелеті двадцять два відсотки, а в жировій тканині може міститися від десяти до вісімнадцяти відсотків води. Найбільше води знаходиться у склоподібному тілі ока, там дев'яносто дев'ять відсотків води, а найменше в емалі зубів – це нуль цілих дві десятих відсотка води. Отже, із того, що я е, вам повідала, ви вже зрозуміли, що вода бере активну участь у всіх хімічних реакціях, що проходять в нашому тілі. Вода доставляє живильні речовини в кожну клітину, вода виводить токсини, шлаки, надлишки солей, сприяє зниженню кров'яного тиску. Завдяки властивостям води як розчинника, наша кров і лімфа служать ідеальним середовищем для протікання в організмі самих складних хімічних процесів. З вживаної нами їжі пройти через стінки кишкового тракту можуть тільки розчинні речовини. І цим розчинником є вода. Нерозчинні компоненти їжі для нас всі даремні, оскільки вони не можуть проникнути через стінки кишківника в кров. Адже наші клітини не їдять ні сосиски, ні гамбургери, а їдять розчинні в воді білки, ліпіди, вуглеводи, вітаміни, макро-мікроелементи. Без води не було мож... зовсім можливе живлення нашого тіла. Отже, вода є необхідним провідником тих елементів, які доставляються для необхідної життєдіяльності організму. А також вода відносить з собою речовини, які не були засвоєні організмом, або ті, що виділяються різними органами.
І також одна з функцій води – це підтримувати постійну температуру тіла. Отже, вода в значній, е, в, в, фу, е, функція води. Вода в значній мірі обумовлена такими трьома властивостями. Вода володіє високою здатністю запасати тепло. Навіть холоднокровні тварини здатні підтримувати відносно постійну температуру тіла при короткочасних коливаннях температури навколишнього середовища завдяки фізичним властивостям рідини, що міститься в їхньому організмі. Вода має високий ступінь теплопроводності. Завдяки цьому тепло легко виводиться з глибоко розташованих частин тіла, регулюючи при цьому температуру тіла всередині нашого організму. Також вода постійно випаровується з поверхні легенів і шкіри. При випаровуванні втрачається значна кількість тепла, що має значення для процесів терморегуляції. Без достатньої кількості води неможливий нормальний теплообмін з навколишнім середовищем і підтримка нормальної оптимальної температури тіла. Тобто достатнє надходження води в організм є однією з основних умов здоров'я. Недостатньо води – появляються проблеми по здоров'ю. Споживання достатньої кількості води – це один з кращих способів запобігти утворенню каміння в нирках. Якщо ви не допиваєте воду, то ви можете мати камінці. Пийте норму води і профілактуйте захворювання нирок. Також вода якби мастить наші суглоби, виконуючи тим самим роль амортизації для спинного мозку, а також оберігає кістки від крихкості, м'язи наші від розривів і також забезпечує еластичність нашої шкіри. Не допиваєте воду, маєте часті переломи і травми суглобів, а також суху шкіру. Вода бере активну участь у процесі кровотворення, також регулює артеріальний тиск, а через нього і всю серцево-судинну систему. Ще вода необхідна для нашого нормального травлення. Беручи участь в обміні речовин, ця унікальна рідина дозволяє зменшити жирові накопичення і понизити вагу. Всі процеси в організмі протікають оптимально тільки при достатній кількості молекул води. При її нестачі в клітинах і тканинах концентрація продуктів обміну речовин збільшується, в першу чергу мінеральних солей і сечовини, і досить швидко переходить допустимі межі.
Отже, для інформації хочу пояснити, що з одним літром сечі з організму виводиться не більше тридцяти грамів солей, в той час як за добу в організмі утворюється їх значно більше. І також ще додати сюди е, різні шлаки. Багато людей обмежують себе трьома-чотирма склянками рідини, кажуть, що це для них достатньо, а дехто ще і менше. В цьому випадку організм постійно знаходиться в сухому режимі, який не дозволяє йому повністю очиститися від кінцевих продуктів обміну. При цьому частина сечовини, утворена при білковому обміні, перетворюється в тверді кристали, які потім можуть відкладатися в суглобах. Так виникає подагра. Тому ще раз нагадую про норму води. Кожна людина має свою норму. Якщо у вас будуть виникати питання, ви їх можете задавати, і ми з вами розберемо їх обов'язково. Також напишіть, хто нас слухає, з яких міст ви слухаєте і дивитесь нас. Отже, повторюю, недостатнє споживання води порушує нормальну життєдіяльність організму. У людини, що не допиває воду, появляється втома, знижується працездатність, порушуються процеси травлення і засвоєння їжі, а також сповільнюється перебіг біологічних реакцій. При цьому збільшується в'язкість крові, що створює умови для утворення тромбів і порушення процесу кровотворення. Оскільки мозок людини на вісімдесят п'ять відсотків складається з води, відносне його зневоднення може викликати в мозку сильний стрес, адже вода в складі мозку з дуже рухливими молекулами залучена вся до формування інформації. А якщо її нестача є, то це дуже шкодить роботу, роботі мозку. Зневоднення негативно впливає на найважливіші функції нашого організму. Зневоднення послаблює організм і робить його уразливим до різних хвороб. Люди, що п'ють мало води, почувають себе не дуже добре, часто втомлюються, їм тяжко прокидатися вранці. Вони відчувають зневоднення е, і в м'язах хворобливе відчуття, у них падає працездатність. З точки зору геронтологів, відсоток вмісту води в організмі є одним з головних показників старіння.
І чим цей показник вищий, тим краще, тим краще людина себе почуває, тим молодшою виглядає. Вважається, що процесам виродження схильні не самі клітини, а тільки рідина, в якій вони плавають. Тож нехай ваші клітини плавають в чистому, структурованому середовищі, яке багате на мікро-макроелементи. Отже, повертаємося до того, що ми не старіємо, ми всихаємо, якщо ми з вами не допиваємо води. На думку фахівців, дефіцит води в організмі є найважливішою причиною таких захворювань, як астми, алергії, підвищеного тиску, надмірної ваги, емоційних проблем, в тому числі і депресії, а також це можуть бути закрепи, діабет другого типу, м'язові дистрофії, а з часом і інсульти, тому що кров стає густа і е, трапляються інсульти. Нестача в організмі всього лиш одного або півтора літра рідини викликає спрагу, а також слабкість, сонливість, загальмованість реакцій, може бути нудота, часом почервоніння шкіри. О, от бачите, навіть невелика така кількість, як півтори літри, впливає дуже сильно на стан нашого організму. А якщо дефіцит в організмі складає уже не півтора літри, а три-п'ять літрів, це вже може супроводжуватися головними болями, задишкою, сухістю в роті, підвищенням температури тіла. Також може бути порушення логічного мислення, непритомність. Якщо далі йде зневоднення, це, то можуть бути дуже сильні м'язові спазми, притуплення слуху, зору і навіть галюцинації. Отже, більше людей у нас привикли не допивати воду, і вони, як не допивають воду, вони не завжди відчувають спрагу, бо у них якби зникла потреба у воді. Але зневоднений організм з часом дає про себе знати, як я вже казала, і слабкістю, і млявістю, і неуважністю, і підвищеним тиском, і ломотою в тілі, і сухістю шкіри та іншим. Тому, якщо ви стаєте на шлях очищення свого організму, його відновлення і зміцнення свого тіла, то в першу чергу ви повинні знати, що вам дуже важливо навчитись дотримуватись раціонального питного режиму. Щодня рекомендується вживати два-три літри води. Для жінок середньої статури і худих чоловіків кількість випитої рідини може бути наближена до мінімальної межі норму.
А для чоловіків нормальної статури, і якщо жінки повні, то треба максимальну норму води. Якщо людина палить, вживає алкоголь, їсть м'ясо, п'є каву, то її води потрібно більше, тому що все це посилює дегідратацію, тобто посилює додаткове виділення води з організму або зневоднення. Люди не можуть зрозуміти, в чому різниця між тим, що їм треба пити – чай, каву, сік чи воду. І часто задають такі запитання, що якщо я п'ю багато чаю, чи я п'ю сок, чи я п'ю щось інше, то, то я випиваю свою норму води. То ви повинні знати, що саме вода, чиста вода всмоктується в верхніх відділах кишківника і зразу йде в лімфу і чистить лімфу. Потрапляючи в лімфоток, вона промиває кожну клітинку і наш кожний орган від продуктів розпаду, від продуктів своєї життєдіяльності, токсинів та шлаків. Далі наша водичка йде в нирки і виводиться зовні. Якщо ж в організмі є дефіцит води, то щоб ви знали, що можуть утворюватися, утворюватися в організмі певні бугри чи целюліт, тому що кава, сок, чай – це їжа. І її в складі, і в складі цієї їжі обов'язково є амінокислоти. Таким чином, ці напої наш організм ідентифікує як їжу і проводить її через весь шлунково-кишковий тракт, а не йде всасування в верхній частині. Ця рідина може затримуватись в організмі у вигляді водних мішків і також затримується в міжклітинному просторі. І в подальшому ці водяні мішки перетворюються у жирові мішки або той самий целюліт чи бугри, бугри на кшталт нашого вдового горбику, який ми часто маємо за своєю спиною. Це і є ознаки дефіциту якісної води та зневоднення нашого організму. Тож, як правильно пити воду? Скільки пити, спитаєте ви? Так от, для збереження нормального водного балансу необхідно, щоб кількість води, яка поступає в організм за певний відрізок часу, наприклад, за добу, повністю відповідав тому, той кількості води, що виводиться, виділяється. Виділяється з організму вода з, е, через нирки з сечею, це близько е, літр чотириста – півтора літра за добу. Також у вигляді калових мас це може бути двісті-триста мілілітрів.
Також вода виділяється у вигляді водяної пари з легень, коли ми дихаємо, вночі більше виділяється. Це десь чотириста мілілітрів. І з поверхні шкіри у вигляді поту приблизно п'ятсот мілілітрів. Найкраще пити тридцять мілілітрів води на кілограм ваги. Літом ця норма може бути навіть вища, якщо жарко. Кожен може свою норму прорахувати для себе особисто. Бажано не менше тридцять мілілітрів на кілограм ваги. Вранці, після сну, коли всі життєві процеси організму набирають силу, щоб їх не гальмувати, рідини потрібно більше. До того ж корисно створити певний водний резерв. Тобто ви повинні випивати не менше дві склянки теплої сирої води, приблизно сорок градусів, не менше двох скляночок. Вдень організм перебуває на піку активності. Пити краще потроху, дрібними порціями, щоб не перенавантажувати наші внутрішні органи і системи. Увечері пиття води можна не обмежувати, якщо у вас немає проблем зі здоров'ям, наприклад, з нирками, та якщо ви ще в молодому або середньому віці. Кожна людина знає, чи варто їй вечором допивати свою норму води, чи ні. Старайтесь вдень випивати все, що вам необхідно. А е, люди е, поважного віку можуть з вечора трошки знизити кількість води, але більше випити вдень. Навіть вночі, якщо ви прокидаєтесь, варто зробити кілька ковтків води. Це обов'язково поліпшить обмінно-очищувальні процеси, які проходять вночі. Максимальна е, активність цих процесів якраз припадає на нічні і ранкові години. Чому це так? Наша печінка, наш жовчний міхур, легені і товстий кишечник, вони активні саме вночі. Шлунок активний з семи до дев'яти ранку, а підшлункова з дев'яти до одинадцяти. Тобто добову норму води потрібно розподілити раціонально, але обов'язково потрібно випивати по склянці води за десять-п'ятнадцять хвилин до їжі, перед їжею. Бажано, як я вже казала, в теплому вигляді, приблизно сорок градусів. І ще раз наголошую, вода повинна бути не кипяченою, а тільки підігрітою. Така вода робить кров менш концентрованою, профілактує згущення крові і знижує рівень холестерину. А ще така вода вам дуже допоможе, у кого твердий стілець і є закрепи. Вона розслаблює і допомагає легше пройти на винос весь непотріб.
А ось запивати їжу не рекомендується, щоб не розбавляти шлунковий сік. Протягом дня потрібно поряд з собою мати пляшечку з водою і привчати себе пити воду по кілька ковтків кожних п'ятнадцять-двадцять хвилин. Можна на телефоні вімкнути нагадування. Організму потрібен якийсь час, щоб він міг перебудуватись на новий режим роботи. Зате, коли це станеться, ви відчуєте надзвичайний прилив сил і бадьорості, зникнуть набряки, пройдуть головні болі, розгладяться зморшки на обличчі, зникне втома, менше будуть турбувати суглоби і покращиться настрій. Ви повинні знати, що потреба у воді збільшується в середньому на десять відсотків при підвищеній температурі тіла, коли температура підвищується на кожен градус, вище тридцяти семи. Також при фізичній роботі середньої важкості потреба в воді підвищується до чотирьох-п'яти літрів. І при важких роботах на свіжому повітрі до шести літрів, особливо влітку. А при роботі в гарячих цехах у людей може збільшуватися потреба у воді до п'ятнадцяти літрів. Отже, потреба в воді залежить від виду харчування, трудової діяльності, стану здоров'я людини та інших чинників. Думаю, що я сьогодні вам дала достатньо матеріалу для того, щоб ви могли цю всю інформацію перетравити. І надіюся, що ви зрозуміли, що потреба в воді необхідна кожній людині. І як ми будемо достатньо пити воду, то ми позбудемося як мінімум п'ятдесят відсотків, відсотків тих проблем, які на сьогодні існують у кожної людини. Тобто вода – це наше здоров'я, і вода – це наша їжа. Якщо хтось не може собі прикрити рот, знає, що він їсть більше, то краще перед кожною їжею випийте стаканчик води, можете два. Хочете їсти, знову випийте стаканчик води чи два. І вже за третім разом можете сісти і поїсти. На сьогодні, мабуть, все. Бажаю вам всім міцного здоров'я, вашим родинам також, нам всім швидкої перемоги і до нових зустрічей в етері.